Всіх вітаю, друзі! Мене звати Денис Галандзовський. Сьогодні ми з вами будемо говорити про нові зміни в Польщі, але на цей раз вони є особливими, тому як зараз збираються міняти не щось, що вже давно було в Польщі, а збираються впроваджувати зміни на ті зміни, які були впроваджені буквально 2 тижні тому. І насправді Польща з однієї сторони мала заробити на цих нововведеннях багато грошей до державної скарбниці, але при цьому вони на сьогоднішній день отримали тільки проблеми з тим, що вони самі там понавводили. Давайте зараз розбиратись про те, як польська влада вводить закони, як вона дійсно визнає там свої помилки і розуміє, що потрібно вводити ще якісь зміни, не доводячи ситуацію до колапсу. І я, до речі, згоден з тим, що в Україні нашим політикам також потрібно мати досвід і сміливість признавати свої помилки. Тож дивіться, будь ласка, це відео до кінця, ставте йому лайки, підписуйтесь на канал. Вдячний кожному з вас за перегляди. І давайте починати. Отже, уряд працюватиме над проектом змін до закону, які передбачають скасування обов'язкової конфіскації автомобілів у п'яних водіїв. Буквально 14 березня було введено і вступив вже в силу закон, згідно з яким поліція отримала повноваження конфіскувати автомобіль, за кермом якого перебуває нетверезий водій. І згідно з чинними нормами автомобіль міг бути конфіскований в осіб, в організмі яких виявлено 1,5 проміле алкоголю і більше, а також у винуватців ДТП, в яких вміст алкоголю в крові перевищує 1 проміле. Також трохи більше 2 тижнів минуло від набрання чинності цих норм, вже досить багато автомобілів було конфісковано. Також ми з вами в окремому відео говорили, що першим, в кого в Польщі було забрано автомобіль за те, що там був нетверезий водій, був громадянин України. Він, скажімо так, відкрив оце раллі, про це заявляла поліція Польщі. От, і на сьогоднішній день, з однієї сторони, ніби забирають автомобілі, ніби отримують там якісь нові активи, але при цьому урядовці вже запланували внести зміни до цього нормативно-правового акту, тому як вони зіштовхнулись з великою кількістю проблем щодо цих автомобілів, які вони конфіскують. Про зміни до документа Міністерство юстиції поінформувало ще до набрання чинності цього закону. Тобто вони говорили, що вони планують замінити обов'язкову конфіскацію авто на фінансові покарання. Тобто з самого початку була суть така, що ти їдеш на автомобілі п'яний, тебе зупиняють і в тебе просто забирають цю автівку. І от так воно і працювало. Але після того, Як цей закон на практиці трошки попрацював, то що почало фактично відбуватись? Є якісь штрафмайданчики, на які просто починають звозити оці конфісковані автомобілі. Ці автомобілі там стоять, поки його, ну так, якщо це просто забрали в людини, яка їхала п'яна, і з автомобілем все ок, то це ще півбіди, так? Але в будь-якому випадку потрібно якось цей автомобіль реалізувати, продати для того, щоб отримати кошти, і після того якось ці кошти направити у відповідні фонди, де вони мають бути використані. А що ж, якщо ми говоримо про автомобілі, які попали, наприклад, в ДТП? От якщо в людини є один проміле алкоголю і вона спричинила ДТП, в неї забирають цей автомобіль. І на ці штрафмайданчики почав просто з'їжджатись весь металобрухт, який ці ж власники цих автомобілів були самі вже не проти від нього здихатись, забирайте. Точно так само і оці вживані автівки, просто от їх забирали, там ці автівки вони коштують там по 4-5 тисяч злотих, але для того, щоб їх реально продати за ці кошти, треба витратити дуже багато часу, енергії і дуже багато людей в це задіяти. От, для того, щоб провести оцінку і так далі, і так далі. І зараз нова правка, яка має бути включена, вона включає можливість конфіскації автомобіля, виключає можливість конфіскації автомобіля, тобто у випадках, коли це неможливо або недоцільно внаслідок його втрати, знищення чи значного пошкодження. А також, якщо транспортний засіб не є виключною власністю винного. А в Польщі дуже багато є просто так, що в техпаспорті вписані співвласники, тобто вписано дві людини, одна сіла п'яна за кермо, поїхала. Все-таки автомобіль нормально забрати не можна, якщо його забирають, то далі знову ж таки це просто втрачається час і людський ресурс, який би міг бути витрачений на вирішення якихось інших справ. І замість конфіскації автомобіля суд зможе присуджувати компенсацію оцьому фонду допомоги постраждалим і фонду цієї допомоги вони зможуть просто отримувати кошти по ціні цього автомобіля. Тобто фактично буде йти відмова від оцього пункту, що ми у вас забираємо автомобіль і все, і ви гуляйте собі. А в нас є ваш автомобіль. Це є не дуже ліквідно і набагато простіше просто призначити штраф по ринковій ціні цього авто. Тобто зайшли на OLX, подивились, наприклад, що це авто коштує там 30 тисяч злотих. Все, тобі штраф 30 тисяч злотих. Їхав ти на автівці там за мільйон злотих, то, будь ласка, з тебе штраф мільйон злотих. І при цьому кошти будуть просто отримані одразу ж, моментально в державний бюджет Польщі. Не потрібно буде гратись з цими автівками. І, на мою думку, це було одразу зрозуміло і взагалі не Я не можу знайти якихось причин, чому, навіщо було впроваджувати оце конфіскацію автомобіля. Треба було ж одразу думати про те, що п'яних їздить досить багато, і потрібно буде, якби ці автомобілі там за пів секунди реалізуватись по нормальним цінам не будуть. Їх треба буде або віддавати за 3 копійки, або розширювати дуже серйозно оці паркінги, на яких можна їх складувати, так, і далі реалізувати. Тому на сьогоднішній день буде отака зміна, і також водночас підлягає скасуванню стаття 295 Кримінально-процесуального кодексу Польщі, яка покладає на службових осіб обов'язок тимчасово вилучати транспортний засіб, яким керував винний під час вчинення злочину та вчинення якого передбачають конфіскацію транспортного засобу. Проєкт має бути прийнятий Радою міністрів до кінця другого кварталу цього року. Тобто зараз, знову ж таки, вони собі створять ще більше проблем, але як мінімум, вони вже почали цю проблему вирішувати, і, скоріш за все, що зараз ці автівки ще будуть складуватись, а потім дуже довго вони будуть їх реалізувати, ремонтувати, продавати. Вот. І тут тільки одне цікаво, хто отримає доступ до купівлі оцих автівок за цінами нижчими від ринкових. Бо однозначно, що по ринкових цінах оці беушні автівки, які були вилучені в п'яних водіїв, продатись не зможуть. Їх буде дуже великий об'єм, і чим довше вони будуть стояти, тим більше вони будуть падати в ціні, так як вони не обслуговуються по сервісу і так далі, і так далі. Тому, друзі, маємо на сьогоднішній день такі новини. Я вважаю, що дуже правильно, що польська влада не доводить ситуацію до абсурду і до якогось колапсу, а одразу ж бачать, що не працює, міняють. А не так, як в Україні, що бачать, що не працює, і ще гірше роблять для того, щоб не працювало ще більше. А потім звинувачують кого? Народ України. Свою думку з цього приводу пишіть, будь ласка, в коментарях, буде дуже цікаво її почитати. Дякую кожному з вас за перегляди, бажаю гарного дня і до нових зустрічей.